Индивидуальная у нас аптечка есть с лекарствами со всеми. Здесь бинты, вата, все, все, все у нас.
Доводилось використовувати?
Слава богу, нет. Я, я надеюсь, мы ее не распечатаем.
Аптечка, тепла ковдра, каска та бронежилет. Так водій гуманітарної місії «Проліска» Микола збирається в евакуаційний рейс. Бронежилет для нього не новина. дев'ятнадцять років працював інкасатором. Робота, каже, іноді небезпечна.
Константиновка была. Попал под два обстрела. Забирал людей в двух местах и как раз попало рядом совсем. Также было в Дружковке, забирал людей на, и на блокпост прилетело. Я как раз был там. По счастливой случайности, то ли так Богу дано, Бог дал, ну, ни царапина, ничего.
В евакуацію з одним пакетом речей їде Ігор. У Добропіллі був на лікуванні, сам із Мирнограда.
Разрушена квартира, вылетели окна все, ну, имущество уничтожено. Света нет, газа нет, ничего нет. Дальше поеду к родственникам в Одесскую область.
Когда вывезешь людей, приятно, они потом, э, ну вот, настолько благодарности от них, словом, делом обнимают, желают и хорошей дороги, и чтобы дальше я смог ездить и оказывать помощь людям. Это очень приятно.
Кількість заявок на евакуацію змінюється щодня, розповідає керівник гуманітарної місії «Проліска» в Донецькій області Євген Ткачов. Залежить від обстрілів, наступу росіян і навіть від погоди. Перед холодами виїжджають активніше.
Десь в Константинівці зараз, так би мовити, свіженькі обстріли, і люди евакуюються активніше. В якихось населених пунктах, як Покровськ і села навколо, ті, хто хотіли, виїхали, і тепер виїжджають, ну, тільки старенькі. Виходить в день у нас від п'яти і може й до двадцяти заявок. Наші швидкі допомоги здійснюють від трьох і до шести-семи рейсів. Щодня індивідуально вивозять людей немобільних.
Останнім часом за тиждень вивозять до сотні людей, каже Євген Ткачов. Їх евакуюють до транзитного центру у Павлограді. Анастасія Дашко, Ольга Мілашич та Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.